Хай небо буде мирним, а Україна чистою. Під таким гаслом у Вінниці просто неба влаштували еко-пікнік.
Насправді цей івент вже дев'ять років відбувався в Україні, але він проходив тільки в місті Києві. Але цьогоріч Вінниця показала себе, як завжди, зі сильної сторони, і ми проводимо його і в нас. А цим ми хочемо довести, що в Вінниці є дуже багато відомих та а, крутих людей, які вже зараз впроваджують зміни, і а, їм не байдужа, скажімо так, тема екології.
Основна мета – формування культури чистоти, правильного поводження з відходами, відповідального споживання та згуртованість заради екологічного майбутнього. Своїм досвідом поділився директор одного з вінницьких підприємств. Каже, за двадцять років діяльності його компанія використала паперу, на виробництво якого треба було б зрубати чималий ліс. Це змусило замислитись.
Ми переходимо на електронний документообіг. Це величезна робота. Величезна робота, яка вимагає грошей, залучення і консалтингових компаній, і зміни навіть в підходах всередині компанії. Ми е, ініціювали використання паперу з вторинної, вторинної сировини. Вони такі трошки жовтіші, але нічого страшного. Ми їх використовуємо.
Об'єднав еко-форум людей різних професій, яким не все одно, як виглядатиме планета після нас. Питанням екології давно переймається директор Вінницького двадцятого ліцею. Каже, ця тема хвилює його учнів.
Сьогодні мій візит саме на еко-пікнік – це така можливість також долучитися до екосвідомої спільноти, а ще повчитися у нашої молоді. Наша молодь надзвичайно талановита, наша молодь надзвичайно екосвідома. І хочу сказати, що я думаю, що наша планета буде мати шанс на порятунок, але для цього нам потрібно, щоб екосвідомість була на високому рівні.
Староста Вінницько-Хутірського старостинського округу Владислав Кривешко каже, рухаються в напрямку європейського зеленого курсу, який Вінницька громада прийняла першою в Україні. Так, за останні два роки в окрузі запровадили чимало екоініціатив.
Дасть мешканцям більше комфортні, звісно, пересування. Це і сортування сміття, це і вивіз твердих побутових відходів з кожного домоволодіння, це і участь в екологічних ініціативах, ініціатива міського голови «Я за чисте довкілля» щодо прибирання саме суботників. І загалом от та ситуація щодо підвищення нашої екосвідомості. І такі речі, як відбуваються сьогодні, вони надзвичайно важливі.
Глобальну проблему негативного впливу сміття на природу красномовно показали на першому в Україні перформансі.
Дівчата, вдягнуті у сукні з поліетилену, пояснили, що символізують їхні образи.
Коли одягаєш цей образ, то ну просто поринаєш все це і хочеться плакати. Ну, такі емоції прям дуже-дуже.
Я символізую більше як воду, водні забруднення, те, що багато викидів від виробництва також ідуть в воду і, ну, воно нам добром не повертається, це точно. І ми бачимо наразі, що навіть живі тварини помирають від цього, заплутуються.
На завершення заходу усіх небайдужих запросили долучитися до акцій, що заплановані на Всесвітній день прибирання, який відбудеться шістнадцятого вересня.